Ти тримаєш себе в залізних рукавицях, розклад по хвилинах. Кожен день розбитий на задачі, кожна задача під контролем, ні єдиної помилки, нуль слабкостей. Збоку це виглядає як майже ідеальна картинка: сила волі, дисципліна, успіх, людина, яка все тримає в руках. Але всередині зовсім інша історія. Ти не керуєш своїм життям, ти від нього відбиваєшся, наче від постійного нападу. Контроль стає не кермом, а щитом. Є парадокс: чим жорсткіше людина контролює себе, тим сильніший у неї внутрішній страх втратити контроль. Здається, ніби чим більше все підраховано і передбачено, тим спокійнішим має бути всередині. Але працює навпаки. Варто лише з'явитися ситуації, яку неможливо контролювати, і тебе накриває паніка. Учені давно помітили, коли людина відчуває, що їй бракує контролю, тривога не зменшується, а зростає. І тут головна іронія: ти намагаєшся контролювати все навколо саме тому, що глибоко всередині не відчуваєш, що контролюєш хоч щось. Більшість думає, що самоконтроль – це про силу, про те, що ти можеш себе змусити піднятися, не здатися. На папері це виглядає логічно. Якщо я тримаю себе в руках, значить, керую ситуацією. У мотиваційних книгах це звучить красиво: дисципліна дорівнює свободі, але психіка влаштована складніше. Коли людина втрачає відчуття внутрішнього контролю, це часто пов'язано з депресією, тривожними розладами, нав'язливими думками, проблемами з харчовою поведінкою. І коли контроль стає нав'язливим, він перестає бути інструментом і перетворюється на броню, якою ти закриваєшся від страху. Уяви, що ти зростаєш у середовищі, де за помилки соромлять, де слабкість – це привід принизити, де любов і прийняття видають порціями за заслуги. Ти привчився. Безпечно тільки тоді, коли ти бездоганний, не збився, не забув, не розслабився. Психіка робить висновок. Якщо я буду ідеальним, мене ніхто не зачепить, не відкине, не посоромить. Перфекціонізм у такому світі з'являється не як прагнення до високих стандартів, а як спосіб тримати болючі почуття на відстані. Це компенсація глибокого і часто неусвідомленого відчуття, що з тобою щось не так. Ти тримаєш себе не тому, що так хочеш успіху, а тому, що панічно боїшся провалу. Якщо хоч трохи ослабиш хватку, на поверхню може вилізти все, що ти роками заганяв усередину: сором, відчуття «я недостатній», давні образи, страх бути викритим як недосконалим. Перфекціонізм тут як замок на дверях, за якими повний хаос. Але замок не прибирає хаос, він лише не дозволяє тобі його бачити.
Перше важливе усвідомлення: перфекціонізм – це захист від болю почуватися неправим, не дотягувати, бути гіршим за ідеал. Коли ти ставиш собі нереалістичні стандарти, ти насправді не прагнеш досконалості, ти намагаєшся уникнути внутрішньої катастрофи. Катастрофи у вигляді осуду, відкидання, сорому або просто власного вердикту «я провалився». Іронія в тому, що навіть коли ти начебто досягаєш результату, полегшення триває недовго, буквально кілька хвилин, і в голові вже крутиться нове недостатньо, можна було краще, не розслабляйся. Другий момент. Жорсткий контроль запускає замкнене коло тривоги. Втрата контролю лякає, страх змушує контролювати більше. Чим більше ти бачиш, скільки всього неможливо утримати, тим сильнішим стає відчуття небезпеки. Так формується внутрішній сценарій. Я зобов'язаний усе контролювати, але це неможливо, значить, я постійно в зоні ризику. Виходить, що ти начебто рятуєшся контролем, але насправді саме він підживлює тривогу. Твоє тіло про це знає ще до того, як ти встигаєш щось усвідомити. Нервова система тримається в режимі готовності до удару навіть тоді, коли зовні все спокійно. Увесь час ніби трохи напружені плечі, важко повністю вдихнути, думки зайняті не теперішнім моментом, а можливими «а раптом». Для такої нервової системи розслаблення здається небезпекою. Якщо ти відпустиш контроль, щось точно піде не так. Тому ти тримаєшся і вдень, і коли лягаєш спати, і навіть у снах іноді продовжуєш здавати нормативи. Звідси випливає ще один важливий висновок. Ти ніколи по-справжньому не відчував безпеки. Не коли все зробив і маєш право перепочити, а безумовної, коли ти в порядку просто тому, що ти є. У перфекціоністів не формується глибинне відчуття «я на своєму місці, мене можна любити і з помилками, і без досягнень». На цьому ґрунті народжується базова тривога. Зі мною щось не так, і це рано чи пізно помітять. Контроль стає твоєю спробою побудувати штучну фортецю безпеки там, де її всередині не вистачає. Але фортеця з напруження – це не мир, це постійна осада. Перфекціоністи платять за свої захисні механізми дорого. Зовні ти можеш виглядати успішним, зібраним, надійним. Люди кажуть, на нього завжди можна покластися, вона все робить ідеально. Але всередині ціна хронічна втома, безсоння, неможливість розслабитися, відчуття, що тебе люблять не за те, хто ти, а за те, що ти виробляєш, яку користь приносиш. Звідси страх зупинитися, ніби якщо ти перестанеш бути продуктивним і контрольованим, тебе перестануть бачити, цінувати, обирати. Що з цим робити?
Почати можна з дуже малого, без революцій. Перше – помітити схему. Відстежуй моменти, коли раптом починаєш закручувати гайки сильніше, ніж потрібно, коли замість достатньо хорошої версії хочеться ще раз усе переробити, коли ти вже десятий раз перечитуєш повідомлення перед відправкою. Задай собі просте запитання: чого я боюся прямо зараз? Не чого хочу досягти, а саме чого боюся. Іноді відповідь буде дуже приземленою і неприємною. Боюся, що колега подумає, ніби я тупий, боюся, що мене вважатимуть лінивим, боюся виглядати смішним. Це не надихає, але це чесно. Друге – свідомо тренуватися в маленьких неідеальностях. Намірно дозволити собі трохи вийти за рамки своїх жорстких правил, запізнитися на кілька хвилин, залишити вдома щось неідеально прибраним, надіслати текст із дрібною, некритичною опискою, не переписуючи його тричі. Не йдеться про те, щоб кинути роботу чи ігнорувати важливі дедлайни. Йдеться про те, щоб розірвати автоматичний ланцюжок «я imperfect, значить катастрофа». Світ не зруйнується, багато чого навіть ніхто не помітить. Психологи давно знають, якщо поступово й дозовано стикатися з тим, що лякає, страх втрачає силу. Третє – навчитися трохи довше залишатися в дискомфорті, не гасячи його відразу діями. Коли піднімається хвиля тривоги через те, що ти щось не контролюєш, спробуй хоч хвилину-дві просто посидіти поруч із цим відчуттям. Не тікати в прибирання, переробку завдання чи черговий список планів. Так, це дуже неприємно. Але важлива правда – тривога не вбиває. Вона має пік, а потім хвиля спадає, якщо її не розкручувати. Четверте – переглянути саме поняття сили. Зараз у твоїй системі координат сильний, чужу той, хто не помиляється, не дає слабину, завжди контролює. Але справжня сила часто в іншому, у вмінні помилитися і не розсипатися, у здатності сказати «я не справляюся», не втрачаючи самоповаги, у готовності бути живим, а не бездоганним механізмом. Бути недосконалим і все одно вважати себе гідним любові й поваги, спочатку це звучить як фантастика, але без цього будь-який контроль буде лише спробою залатати внутрішню дірку. Є ще одна пастка – намагатися правильно позбутися контролю, перетворити це на новий проект. З першого числа буду менше контролювати, все по плану.
Це та сама логіка, тільки в іншій обгортці. Тут важливо дозволити собі і хаотичні дні, і відкат назад, і моменти, коли знову хочеться все тримати в кулаці. Це не провал, а частина процесу. Як навчитися їздити на велосипеді? Ти все одно впадеш кілька разів, інакше не вийде. Невеликий тест. Згадай останні 3 дні. Було таке, що ти зробив щось, а потім ще довго прокручував у голові, як можна було краще. Чи був момент, коли результат не приніс полегшення, а тільки нове «мало ще працювати і не розслабляйся»? Якщо так, ти не один. Це як невидимий клуб людей, які зовні тримаються, а всередині постійно бояться впасти. Головний принцип, який варто взяти з собою – контроль потрібен для управління, а не для захисту. Якщо твій контроль – це спроба втекти від болю, сорому чи страху відкидання, він не рятує, а виснажує. Справжній контроль починається там, де ти можеш дозволити собі його трохи відпустити, де іноді можеш не відповідати очікуванням і при цьому не зникати для самого себе. Відпустити контроль не означає стати безвідповідальним або слабким. Це означає перестати жити в режимі постійної бойової тривоги, дати собі право бути людиною, помилятися, втомлюватися, іноді не справлятися і все одно залишатися нормальним, придатним до життя. Не ідеальним, просто живим і достатнім. Якщо ти впізнав у цьому тексті себе, ти вже зробив перший крок. Ти побачив механізм, який керував тобою з тіні. Тепер у тебе є вибір. Далі стискати себе із страху чи потроху вчитися жити з цікавістю, бажанням і тим видом сили, який не боїться відпустити. І, можливо, колись ти з усмішкою згадаєш, як довго тримався за ілюзію, що лише жорсткий контроль робить тебе вартим любові.